Ой, я до тебе так спішила, що там уже сталося? Роздягайся, присідай, зараз я тобі все розповім. Ну, кажи уже, з нетерпінням чекаю. Та він мене дістав, терпіти його не можу. Я зовсім його не кохаю. Я вирішила, ми розстаємося. Та не гарячкуй, все добре. Ти просто себе накрутила. Тобі так не здається? Я вже остаточно все вирішила. Він мене не приваблює як чоловік. Я заслуговую кращого. І, до речі, вчора на волейболі я познайомилась з гарним хлопцем. І він мене запросив на побачення. Ну ти дивись, це твій вибір. Дивись, не прогадай. І мені цікаво, як ти йому про це скажеш. Ми ж, дівчата, вміємо з мухи слона роздуть. Трішки накосячить, і ми вже не разом. Ну все тоді, я тебе вислухала, буду йти. Тримай мене в курсі. Добре, моя люба, дякую тобі за підтримку. До зустрічі. Фух, нарешті прийшов додому з цієї роботи. Опа, є зацепочка. Все, Вася, я йду від тебе, мене це дістало. Ти мене рахуєш за якусь служанку. Цілий рік уже живемо, ти не знаєш, де галоші потрібно знімати. Ти мене ні за що не сприймаєш. Живи сам.